Ну і наразі в наш черговий сеанс увімкнення ми почуємо столицю, Тернопіль та Харків. Олена Мацюцька зараз працює біля е, Київради. Олена, чи ви нас чуєте? Що у вас зараз відбувається?
Вітаю, Наталю. Можу сказати, що після того, як Банкова спорожніла, людей біля київської адміністрації побільшало. Вони хоч хочуть зайти, зайти сюди, аби погрітися і випити чаю. Тим часом охорона на сторожі, нова ніч, і вони бояться нових провокацій. А ми тим часом відстежуємо, чи, бува, не з'явилися у дворі адміністрації автобуси з міліцією.
Світлана Павук, Тернопіль. Світлано, е, яка ситуація зараз у вас?
Добрий вечір, Наталю. У Тернополі сьогодні Тернопіль третю добу стоїть на Майдані і вже другий день мітингувальники не дають можливості обласним чиновникам потрапити на роботу.
Добрий.
Якщо обласні чиновники потрапляють на роботу, то лише через коридор ганьби. Як цей коридор ганьби виглядає і що це таке, ми вам покажемо і розкажемо згодом.
Спасибі. І Андрій Барташов. Добрий вечір, Андрію. Скажіть, будь ласка, чим ситуація в Харкові відрізняється від тернопільської?
Вітаю, Наталю. Ну, скажу, що сьогодні у Харкові день не майданний, а радше за все сесійний, тому що справжнім ньюзмейкером став не Майдан та його учасники, а стала Харківська міська рада. Її депутати ухвалили звернення, зокрема, щодо того, аби розслідувати діяльність лідерів української опозиції, які, на думку депутатів, підбурюють народ та сприяють масовим заворушенням. Ну, а як на мене, найцікавіше їхнє звернення – це звернення про те, що не треба здійснювати тиск на міліцію, розслідуючи, чи правомірно Беркут розігнав Майдан у Києві. Ну, а власне про Харківський Майдан, який відбувається дуже спокійно, розкажу трохи згодом.
Спасибі. Дякую, друзі. Детальніша розмова з вами за мить.